Нам їхні стосунки подарували одну з найкращих книжок минулого століття. Йому вщент розбите серце, а їй залишили спогади, що гріли до останнього подиху. Еріх Марія Ремарк та Марлен Дітріх. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі. Сьогодні, 14 лютого, ми говоритимемо про історію дуже незвичного кохання. Існує версія, що письменник та акторка були знайомі ще з кінця 20-х, початку 30-х років та зустрілися, коли обидва ще жили в Німеччині. Однак офіційно прийнято вважати, що ця історія почалася лише восени 1937 року. Дітріх тоді все ще мала роман з актором Дугласом Фербенксом-молодшим. Ремарк щойно розійшовся з акторкою Геді Ламар. Марлен часто любила розповідати красиву історію свого знайомства з письменником. Венеція, острів Лідо, вона і фон Штернберг якраз обідали в ресторані готелю, коли до їхнього столика підійшов чоловік і представився. На вигляд ви занадто молодий, як для автора однієї з найвеличніших книжок нашого часу. Можливо, я написав її лише заради того, щоб одного разу почути, як ви кажете це своїм чарівним голосом. Джо запросив його приєднатися до них і дуже скоро зрозумів, що раптом став зайвим. Тож він попрощався і залишив акторку та письменника вдвох. Ми з Ремарком розмовляли аж до світанку, вела вона далі. Це була чудова ніч. Потім він пильно подивився на мене і сказав: «Мушу повідомити вам одразу, я імпотент». Я підвела на нього очі та з превеликим полегшенням видихнула. О, як чудово! Це означало, що ми можемо просто розмовляти, спати разом, любити одне одного, і все буде затишно та спокійно, згадує слова матері донька Марлен Марія. Трохи інша версія їхньої першої зустрічі розповідає, що того дня акторка вечеряла разом з фон Штернбергом та своїм чоловіком Руді, коли письменник підійшов до неї та запросив на танець. І хоча взаємне захоплення спалахнуло майже миттєво, по закінченню вечері всі розійшлися по своїх кімнатах, тож ніякої довгої відвертої розмови не було. Принаймні того вечора. Наступного дня вони знову зустрілися, однак у менш формальних обставинах, на пляжі. Еріх Марія окинув поглядом жінку, що тримала збірник поезії Рільке, і підійшов привітатися. Думка про те, що звичайно ж акторка буде читати саме вірші, і так викликала в нього посмішку, а коли Марлен вручила йому книжку і наказала обрати будь-яку сторінку, він відверто поставився до цього скептично. Однак чоловік усе ж послухався, його вибір пав на вірш «Пантера», який акторка легко продекламувала без помилок. І так ще декілька творів, після чого вражений Ремарк запросив її приєднатися до нього на прогулянці, на що Дітріх погодилась. Як і погодилась після цього поїхати разом з ним у Париж, де вдвох вони провели наступні 2 місяці. Хоча, можливо, слово «вдвох» було не дуже правдивим, Руді та Марія були з ними. Усі разом вони зупинилися в готелі «Принц де Галь».
Він називав її своєю пумою, вона його Боні. Як я вже згадала, це був період, коли акторка зустрічалася з Фербенксом-молодшим, і коли ці стосунки потроху підходили до завершення. Як зізнавався пізніше сам актор у своїй автобіографії, не стільки більш впевнений та розсудливий німецький письменник Еріх Марія Ремарк поклав кінець нашим стосункам, скільки варто звинувачувати мої раптові ревнощі. Чоловік випадково натрапив на листування Марлен з іншою людиною, і це була Мерседес де Акоста. Водночас акторка була в стосунках з Фредом, Сюзанною Бауле, господаркою паризького кабаре. Окрім цього всього, перебуваючи у Франції, Дітріх мала справи важливіші за романи. Формально вона досі була громадянкою Німеччини. Американське громадянство вона отримала лише за 2 роки у 1939-му. Тож тепер, щоб повернутися в Голлівуд, їй потрібно було звернутися до німецького посольства та оновити свій паспорт. Поки вона була зайнята паперами, Ремарк з його статусом емігранта і паспортом Нансена був не самотнім. До нього приєдналася його колишня дружина Юта Інгеборг. Вона теж зіткнулася з проблемами з документами. Термін дії її візи спливав, а жінка боялася, що якщо повернеться у Німеччину назад з країни, її можуть не випустити. Тож, не дивлячись на те, що кохав він зовсім іншу, письменник уже тоді вирішив вчинити правильно і знову одружився з Ютою. Весілля відбулося у Сент-Моріц у Швейцарії 22 січня 1938-го. Щоб вона не втратила посвідку на проживання у Швейцарії, я знову одружився з нею. Я не міг допустити, щоб її відправили назад до Німеччини лише тому, що ми більше не були закохані, пояснив Ремарк в інтерв'ю влітку 1968-го. Незважаючи на власний спосіб життя, відкритий шлюб та десятки коханців та коханок, новину про одруження письменника Дітріх сприйняла вкрай негативно. Марлен дорікає мені за повторний шлюб, і справедливо, і неправильно. Юта дорікає мені в шаленій емоційності через Марлен, жалівся він у своєму щоденнику. Коли ж нарешті всі питання з усіма документами було вирішено, Дітріх повернулася в Голлівуд. Тоді Ремарк вирушив до Америки за нею. Вони пливли окремо, але на цьому їхня спроба конспірації закінчувалася. Багато заходів та прем'єр пізніше вони відвідували разом, не намагаючись сховатися від фотографів. Тож з'являлися все нові знімки, на яких вони були вдвох. Або втрьох, коли фон Штернберг ще складав їм компанію. Або Руді, чоловік акторки. Тоді вже краще сказати вчотирьох. Коханка Руді Тамара, Тамі, теж була з ними. Це були не найкращі часи для кар'єри Дітріх. Останні декілька фільмів були провальними, а у травні 1938 року її ім'я з'явилося у списку акторок, яких оголосили касовою отрутою. Тож становище Ремарка, автора однієї з найбільш відомих книжок того часу, екранізації яких виходили в Голлівуді, було значно кращим. Однак усе ж деякий час по тому письменник повернувся у Європу, тож на пару знову чекала розлука. У цілому більшість часу Ремарка та Дітріх розділяли то справи, то захоплення іншими людьми, але найчастіше їх розділяли кілометри. Тож здебільшого їхні стосунки були стосунками на відстані. Я думаю, багато хто з вас чув про збірку їхнього листування «Скажи мені, що ти мене любиш». Складається вона з листів Ремарка до Марлен, оскільки майже всі її листи до нього були знищені його другою дружиною. Але до цього ми дійдемо пізніше. А поки повертаємося у 1938 Порто-Ронко. Там, у Швейцарії, його дружина Ютта залишалася жити аж до осені 1939-го. Звичайно ж, Дітріх і Ремарк ще зустрілися. У їхньому випадку всі дороги вели назад до Парижу. Там вони провели 2 тижні в липні. Тоді, у 1938-му, чоловік вже втратив своє німецьке громадянство. Після часу, проведеного у столиці, родина акторки вирішує відправитись у невелику подорож Францією. Еріх Марія поїхав за ними. Попутно розв'язував їхні проблеми з машиною після зіткнення, що сталося, коли за кермом був Рудольф. Але врешті-решт усі успішно дісталися до міста Антіб, де зупинилися в готелі Дюкеп ще на 2 місяці. Але навіть там, у Франції, країні кохання, під час відпочинку Ремарк не був повністю вільним від ревнощів. У той же період неподалік розкішну віллу знімала ще одна родина. Джозеф Кеннеді старший, відео про якого ви теж можете подивитися на каналі, нещодавно отримав посаду посла Сполучених Штатів у Великобританії, а тепер вирушив у Францію на відпочинок разом зі своїми 9 дітьми. Забігаючи наперед, скажу, що пізніше це знайомство все ж зіграло велику роль, але тоді серце Ремарка розбивалося раз у раз. Він розривався між перепадами настрою Марлен, її прихильність то схилялася до нього, то до Кеннеді старшого, то до майбутнього президента Америки, юного Джо, якому було тоді 21. З сусідами, до речі, здавалося, просто не щастило. Чи навпаки, дуже навіть, бо ще одним предметом зацікавленості Дітріх була Джо, Меріон Барбара Картерс. Головною пристрастю Джо були перегони на моторних човнах. Свого часу вона стала відома як найшвидша жінка на воді, а також як коханка багатьох відомих жінок. Усе це глибоко ранило і без того не дуже впевненого в собі Ремарка. Він почувався приниженим, уникав спільних розваг та намагався зайняти себе роботою та випивкою. Ледь не щоночі Марлен влаштовувала переполох через його зникнення, будила Руді, і вони вдвох відправлялися шукати письменника і знаходили п'яного десь у барі. Дітріх сильно переживала за його репутацію. Вона вважала, що для більшості інших письменників такі скандали були б звичними, але чутливого, розсудливого Ремарка подібні історії з п'янством, якщо про них хтось дізнається, показали б у дурному світлі. По закінченню відпочинку у листопаді акторка повернулася в Америку, письменник у Париж, а потім Порто-Ронко. Нарешті після темної смуги в кар'єрі Марлен було просвітлення, Їй запропонували роль у фільмі «Дестрі знову в сідлі». Твій контракт справді буде підписано в середині лютого. Тоді єдине, що я міг би, забрати тебе з Америки. Чи ви починаєте знімати в лютому? Я спитав Руді, не кажучи йому, що ти дзвонила. Я приїду якнайшвидше, тут усе мертве і безглузде, але якщо ти повернешся в лютому, чи не варто мені на швидкоруч написати якусь книжку і чекати на тебе? Запитував її Ремарк одразу після її відплиття. Крізь кілометри він розважав її своїми листами з помилками від імені хлопчика Альфреда, що пише своїй тітоньці Лені. Іноді Альфред згадував дядька Равіка. Равік і сам часто писав акторці. Як ви могли вже здогадатися, це і був сам Ремарк. За декілька років світ побачила одна з найвідоміших його робіт – роман «Тріумфальна арка», головний герой якої зветься Равіком. Цю книжку він і почав писати ще влітку 1938-го, а тоді, взимку, свій час він витрачав на роботу над іншим романом «Люби ближнього твого». У березні 1939-го Марлен Дітріх мала нарешті отримати американське громадянство. Однак усе ще більше затягнулося, і це сталося лише 6 червня. Що ж сталося навесні? Ненадовго до Нью-Йорку приїжджав Еріх Марія. Його зустрів його друг та агент Отто Клемент. Ремарк вирішив особисто доставити рукопис твору видавцям. Так, у 1940-му «Люби ближнього твого» почали друкувати у журналі. По-друге, йому треба було вирішити питання стосовно екранізації його творів. Ну і по-третє, звичайно ж, це був ще один шанс для письменника побачити свою музу. У середині червня на борту Нормандії Дітріх вирушила до Європи. Друге літо поспіль вона та Ремарк мали провести у Франції. Але, звичайно ж, на відпочинок насувалася тінь війни. Як я казала, будинок Ремарка був близько до кордонів з Італією, і це не давало йому спокою. Він ненадовго повернувся туди, щоб зібрати свої найцінніші речі та відправити їх до Америки. Тоді, коли він усе владнав та повернувся до Марлен у Францію, тривога так його і не полишала. Він ще не знав, що наступного разу побачить свій дім лише 9 років по тому. Спочатку Марлен планувала, що затримається у Франції до вересня, але врешті-решт їй довелося поїхати раніше, у серпні. Розпочалися зйомки її нової картини. Відпливала вона сама, її донька Марія, чоловік Руді з коханкою Тамі, Ремарк, усі залишились у Франції. Джо Кеннеді старший, чия родина, як і минулого літа, відпочивала там же, запевнив акторку, що в разі небезпеки він піклуватиметься про її рідних, як про свою сім'ю, та допоможе евакуюватися у безпечне місце в Англії. Гітлер зі Сталіним підписали пакт про ненапад, і родина Кеннеді виїхала раніше, ніж інші навіть встигли замислитися. Настала мить, на яку всі чекали, але молилися, щоб вона ніколи не настала, згадувала Марія. Дружина Ремарка Юта зателефонувала йому з проханням приєднатися до неї, але той відмовився. Його кохана поклала на його плечі відповідальність за її дитину. Юті він пообіцяв відправити грошей, порадив перебратися далі на захід Франції у Біаріц та чекати, поки він подумає, що робити далі. Тим часом з Америки Марлен забронювала своїй родині квитки на Квін Мері. Відплиття було назначено на 30 серпня, тож усі мали встигнути Дістатися Шербура. 26 серпня родина прибула у Париж. Це далося їм нелегко. Дороги були переповнені як тими, хто так само тікав, так і військовими та їхньою технікою. У місті був хаос. Ремарк та юна Марія, які за цей час стали насправді близькими друзями, стали свідками останнього разу, коли Квін Мері виконував роль пасажирського лайнера. До кінця війни це був військовий корабель. Після затримок родини на імміграційному контролі та недовгому перебуванні у Нью-Йорку Марлен Дітріх та Еріх Марія Ремарк нарешті стали сусідами у Беверлі-Хіллз. А Ремарк, як і раніше, вдень вів відлюдне життя, примушуючи себе писати, а ввечері, незадовго до маминого повернення зі студії, шматував усе написане впродовж дня. Він жив лише заради того, щоб почути звуки її машини, що під'їжджає до бунгало, та заради тих телефонних дзвінків, з яких випливало, що вона наразі сама і йому дозволяється крадькома перетнути доріжку та обійняти її. На знімальному майданчику Дестрі знову в сідлі, Дітріх завела роман зі своїм колегою Джеймсом Стюартом. Наприкінці жовтня до Нью-Йорка прибула Ютта, ображена через те, що письменник кинув її у Європі. Її віза була визнана недійсною, а її саму наказали депортувати, що і сталося. Вона чекала у Мексиці аж до березня 1940-го. І тільки зв'язки Ремарка і те, наскільки впливовим було його прізвище, допомогли їй врешті-решт залишитися в США. Сам він у той період займався своїм переїздом з Беверлі-Гілз до бунгало, що він орендував у Вествуді. І хоча ще деякий час він усе ще любив її, ревнував, писав про неї у своєму щоденнику, переїзд подалі від Марлен Дітріх став тріщиною у їхніх стосунках. Просто її мотор робить 1000 обертів за хвилину, тоді як для нас нормою є сотня за хвилину. Нам потрібна година, щоб виявити свою любов до неї, а вона кохає нас упродовж 6 хвилин і йде у справах, а ми тільки дивуємося. Чому це вона не кохає нас так само, як ми кохаємо її? Ми помиляємось, колись вона вже нас кохала, пояснив він Марії перед своїм від'їздом. Їхні стосунки не обірвалися одразу, а залишалися такими ж заплутаними до самого кінця. Після його переїзду до Нью-Йорку у 1942-му Ремарк мав короткий роман з акторкою Гретою Гарбо, що не на жарт розлютило Марлен. Своє обурення вона висказала йому в телефонній розмові. Вони продовжували телефонувати один одному, хоча в його житті з'являлися інші жінки, а її новим великим коханням був Жан Габен. Наприкінці 1945-го був опублікований один з найуспішніших романів письменника «Тріумфальна арка». І хоча в голлівудській екранізації, що вийшла 3 роки по тому, роль Джоан дісталася Інгрід Бергман, опис її зовнішності у книжці, ім'я головного героя та їхні стосунки говорили самі за себе. Не знаю, як до тебе звертатися. Равік тепер суспільне надбання. Я пишу тобі, тому що в мене раптом виникла гостра туга, але не така, що в мене зазвичай буває. Учора ввечері знайшла за портретом доньки 3 листи від тебе. У них ти даєш такі добрі поради.
Я вибила для себе свободу і тепер сиджу з цією свободою самотня і покинута в чужому місті. І тут я знаходжу твої листи. Я пишу тобі без жодного приводу, не сердься на мене. Я сумую за Альфредом», писала Ремарку Марлен 1 грудня 1945-го. Вона проходила червоною стрічкою і крізь усі наступні роки. Ніколи не була достатньо близька, але й задалеко від себе не відпускала. Ще на початку 40-х Еріх Марія Ремарк познайомився з акторкою Полет Годар, яка у 1948-му, коли він нарешті повернувся додому у Швейцарію, стала його компаньйонкою. У Дітріх це викликало шквал люті. Свою зневагу до Полет вона не приховувала ні при інших, ні в розмовах з письменником. Дзвонила Марлен, вщент розкритикувала Полет. Я зауважив, що весь час усе, що вона перелічувала, було чимось, що мені насправді подобалось, писав чоловік у своєму щоденнику. І щоб не казала Дітріх, у 1957 році він розлучився з Юттою і вже наступного року одружився з Полет. Влітку 1970-го через проблеми з серцем Ремарка поклали у лікарню Сент-Аньєс у Локарно. 16 вересня Марлен надіслала йому телеграму: «Любий Альфреде, відправляю тобі все моє серце». 9 днів по тому, 25 вересня, письменник помер. Марлен пережила його на 22 роки. На сьогодні в мене все. Не забувайте про коментарі, підписуйтеся та ставте лайки, переходьте за посиланням на BuyMeACoffee, я спробую час від часу робити там пости. Усім до побачення.